Друзі, всім привіт! Зараз хочу показати вам свої огірочки. Дивіться, бачите, коли я його садила, було тільки три листочки. Ось. Пам'ятаєте, да? Було три листочки. Зараз вже ось вийшли ще два. Вже два настоящих листочки і третій, бачите, вже от. Ось. Гарний такий, гарний. Гарний так підріс. Але, друзі, є велике але. Зараз я вам покажу, що сталося з моїми огірочками. Ось. Зараз я вам все покажу, що треба знати, коли ви таке побачите. Подивіться. Бачите, ось такі от на огірочку з'явились плями жовті. Як ви думаєте, що це може бути? Хто знає, той вже здогадався. Так, це павутинний кліщ. Ви його не побачите. Ось він тут є, бо це треба брати лупу, да, і дивитися. Але всі признаки на те, що він тут є. Тому що дуже добре видно. Я не знаю, як на камеру, але мені видно. Зараз світить сонечко, і я бачу, що тут з'явився павутинний кліщ. Тобто, якщо вже появився <clears throat> на одному огірочку, то ясне діло, що він буде і на інших огірочках. Ось дивіться, бачите? Бачите такі вкроплення такі, от, такі білі плямки. Оце павутинний кліщ. Ось. Все. Якщо він вже з'явився, рослинка, бачите? Це дуже поширена проблема, через що потім ваші рослинки втрачають можливість розвиватися, вони дуже повільно ростуть, вони можуть навіть припинитися в рості. Потім оці листочки, вони потім пожовтіють і засохнуть. Правильно, що буде, допустимо, там рости верхушка, дасть якісь там плоди, можливо, але цей огірочок дасть мало врожаю, і він дуже швидко засохне. Мала вірогідність тому, що його можна спасти потім. Тому, коли ви посадили огірочок і побачили, що ось така є проблема, зразу же, одразу же потрібно цю проблему усувати. Значить, дивіться, що в мене є. У мене є вертімек. Це саме від павутинного кліща. Срок очікування 7 днів після нього. Да? Ви побризкали, і ви не повинні їсти огірок 7 днів. Тобто після 7 днів, коли вже той огірочок виросте, ви можете вже його зірвати. Але якщо ви хочете обробити огірочок, ви маєте зняти з нього плоди, які вже достигли, і можна буде бризкати, обробляти. Ось. Тому срок очікування 7 днів. Дивіться, що я роблю. У мене є ось така пульверизатор, ось такий в мене є.
Він на 2 літра. Ось. У мене є шприц. Тут написано, що 10 грам на 5 літрів води. Тобто, виходить, що мені треба витягнути 4 кубики на 2 літра води. Я зараз витягну шприцом собі 4 кубики цього препарату і зроблю розчин і побризкаю всі огірочки. Отже, я вже розчинила. Ось. Ось так накачала воздуху. І зараз буду, як треба бризкати. Потрібно підняти ось так і побризкати саме під листком і зверху нього. Чому? Тому що якщо ви побризкаєте тільки по листу, це йому нічого не дасть. Він не загине, розумієте? Бо його зверху нема, він ось тут. Ось тут він. Тому потрібно бризкати ось. Якось вам показати. Ось. Ось так. Все. Підняли, побризкали. Все. Ось так всі огірочки треба. Це огірочок я покропила, друзі. Треба кропити, щоб він був аж весь мокрий і зверху, і знизу, просто щоб аж з нього капало. Тільки так все допоможе. Далі, дивіться, рослинки, які знаходяться біля огірочка, це помідорки мої, я їх теж покропила. І перчики. Перчики теж, на них теж сідає павутинний кліщ і буде знищувати теж його. Тому провела обробку найближчих до огірочка рослинок. Хватило мені 2 літри, нормально. На той ряд не хватило, я надію, що туди вони ще не дійшли. Ну, якщо я побачу там признаки, то таке ж буде і так само проведу обробку. На помідорках так само можна побачити такі, ось можу зараз вам показати. Бачите? Ну я покропила, не видно просто. Ну, теж такі крапочки були на ньому. Ось, і бачимо павутинку ось на голівочці. Ось павутинку. Це означає, якщо ви побачили павутинку, значить все, на нього сів павутинний кліщ. Тому я вирішила обробити і помідорки теж, щоб він не перейшов на помідорки, а також перчики. І тепер буду спокійна, що павутинний кліщ не буде знищувати мої рослинки. Тому, друзі, дивіться, якщо ви побачили ось такі крапочки, бачите, жовті, жовті крапочки, це павутинний кліщ. Зразу, зразу треба кропити. Зразу. Тому що якщо з цим затягнути, все, павутинний кліщ, він просто знищить вашу рослинку. Рослинка припиниться в рості, не буде рости. Ось, <clears throat> хочу показати вам ще, ось тут була павутинка така, він був отак складений. Отак складений. І от тут була всередині павутинка. Це означає, що кліщ вже собі тут обоснувався, він вже може відкласти яйці. Ось, бачите, тут також є оці білі п'ятнишки. О, це павутинний кліщ, це його отака признаки отакі його. Якщо він є у вас, все, ви урожаю Можливо, дочекаєтеся, але він швидко засохне, цей огірочок. Тому, якщо він почав вже атакувати рослинку, почав їсти, значить, він відкладе яйці і розповсюдиться по всьому вже. По всьому периметру теплиці чи городу, байдуже. Він їсть все підряд. Він їсть добре, він також знищує перець, він також знищує баклажан, особливо він полюбляє баклажани. Ось, помідори він так само полюбляє, він помідори знищує, починають жовтіти. Тому ось таке, друзі, показала вам. Так що слідкуйте за своїми рослинками і вчасно робіть обробку.